Запису не буде. Ну come on, подумай про людей. Ну не всі можуть прийти.
Ну, а якщо в бомбосховищі хтось просидів, якоби цей час, ну.
Так, це маніпуляція. Для мене це маніпуляція. Я проводжу вебінар і запису вам не дам. Мені це не подобається, тому ми завжди даємо запис на сім днів до кінця продажів. Чому обмежено? Тому що якщо дати назавжди, мотивація подивитися падає просто в геометричній прогресії. Я подивлюсь колись, і так я тоді і не дійду. Якщо у людини є чіткі рамки, і вона розуміє, що до понеділка я маю подивитися, скоріше за все, вона всадовить себе і знайде час.
Але це не тільки в каналі, тобто <laughs> багато що працює на цю конверсію. Це і таргет працює на цю конверсію, це і Instagram працює на цю конверсію, це і розсилки, ми робимо навіть там смс-розсилки. Тобто, ну, дуже багато всього насправді, і перерахувати прям всю схему, тобто, <laughs> скажімо так, все, що можна, ми використовуємо. Ми робимо розсилки і через бот, і смс-ки, і нагадування робимо всеможливі, тобто все працює. Довести людину, яка зареєструвалася ще тиждень тому, і щоб вона все-таки прийшла на вебінар, і все це от прям, ну, досить велика робота насправді.